Вітаю, друзі та гості мого каналу! Сьогодні будемо створювати тематичну поробку, швидку, просту і дуже цікаву, а саме павутиння. Ви знаєте, коли я робила це павутиння, мені так сподобалося, що я його навиготовляла дуже багато і буду потім прикрашати ним свій інтер'єр до свята Halloween. Сподіваюсь, що вам так само сподобається, як і мені ця ідея виготовлення павутиння. Ви будете його виготовляти із задоволенням. І якщо так, або просто переглядаєте відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там дуже багато чого є цікавого. Ну то що, переходимо до виготовлення. Головний секрет створення такого павутиння – це добре змочена поверхня. Тільки так. В іншому випадку ви зіпсуєте свою роботу, тому що термоклей, як ви знаєте, він добре зчеплюється з будь-якою поверхнею, і саме вода є тим фактором, який допоможе вам від'єднати готове павутиння від поверхні. І ще один маленький секретик. Ваше павутиння повинно добре застигнути. Тобто термоклей повинен добре вичахнути, тому що гарячим він буде погано від'єднуватися від основи. Тому, як би ви не поспішали, як би вам не хотілося подивитися на результат вашої роботи, зачекайте. І наостанок іще одна порада із практики. Краще одягніть якісь захисні рукавички, тому що я не вдягнула і потім всі мої пальці були відповідно зеленого кольору від фломастера, яким я малювала основу під створення павутиння. Якщо є рукавички, одягайте, якщо ні, то будьте готові, що день-два прийдеться походити з зеленими пальчиками.
На відміну від пальчиків, на павутині не залишається кольорова основа. А якщо і є такий момент, то можна за допомогою серветки легко її, цю основу зелену, прибрати. І павутиння набуває природного білого чи прозорого кольору, в залежності від кольору термоклею. І наостанок додаємо декору. Це павучки або щось інше, що підкаже вам ваша фантазія та уява. Або, можливо, те, де ви будете прилаштовувати, в якій композиції, в якому місці вашого інтер'єру цю павутину.